Ось такий поверхневий сигнал був на камку. І дивіться, що це. Привіт всім друзям, підписникам мого каналу Шукач скарбів UA. Потихеньку видвигаюсь, йду до місця пошуку артефактів. Місце пошуку дуже цікаве. Зразу скажу вам, що неодноразово там знаходив артефакти, предмети, можна навіть сказати, Київської Русі, скіфів. Надіюсь, сьогодні знахідки також будуть цікаві. Про всі знахідки, як обично, розповім вам під час пошуку. Надіюсь, що сьогодні пошук буде вдалий. Погода, як бачите, добра, вже трошки потепліло. Небо так слегка затягнуте хмаринками, але приємно, весна набирає свої оберти. Так що будемо шукати. І будемо вас сьогодні знов дивувати цікавими знахідками. Ось і прийшов я до місця пошуку. Ось такі трошки людські городи, зарощі, а тут вже трошки перепахані. Отут я сьогодні буду шукати. Довго не буду розповідати. Приступаю до пошуку. А ось і знахідка. Ось. І це пломба. Це пломба. І пломба періоду Польщі. Польщі. Бачите? Щось на ній написано. І напевно ще орел є, відніється. Берем. Ні, написано якась желізна дорога. Львівська чи яка. Ні, то напевно старовинна пломба. Ось такий поверхневий сигнал був на камку. І дивіться, що це.
А це, якщо я не помиляюсь, це вістря стріли. Це вістря стріли. Ну, період не знаю який. Напевно, скіфи або Київська Русь. Дивіться, воно ціле. Яке воно цікаве. Зараз я його відмию і покажу його більш детально, що воно собою представляє. Оце воно точно. Такого я ще тут не знаходив. Так. Ото то да. Дивіться, я його відмив. Почистив щіточкою. Дивіться, що воно собою представляє. Сюди вставлялась сама паличка, сама стріла. А то був накінечник. Це вістря стріли. Ну, метал, напевно, якась олов'яніста бронза. Але воно ціленьке. І воно таке гостре. Отут. І форма, дивіться, яка. І тут навіть гостре. Що можна пальця проткнути. Дуже цікава знахідка. Радий я. Черговий артефакт до моєї колекції. Такого ще не було. Будемо це місце ще раз перевіряти. Берем. Дивіться, друзі, що я знайшов. Гудзика з нашим гербом. На жаль, вушка нема. А може, це гудзики УПА? Не знаю. Але знахідка доволі цікава. Буду продовжувати пошук тут. Поверхневий сигнал. Ось, лежить монетка. Будемо дивитися, що це таке. Оце здалека бачу. Два гелера. Два гелера. Стан класний. Ось такі сигнали ще бувають. А це лезо. Лезо періоду Радянщини. Більшість молодого покоління вже, напевно, і не буде знати, що це таке. Це, бачите, сталь. Хтось брився колись. Небо затягнуте, буде дощ. Тому треба тікати. Пошук я свій сьогодні закінчив вдачно, можна сказати. Була знайдена дуже-дуже цікава знахідка. А саме вістря стріли. Воно десь відноситься до періоду, може, скіфів, а може і Київської Русі. Хто більш точно знає, до якого періоду це вістря відноситься, напишіть в коментарях. Помімо вістря ще були знахідки, про всі я розказав під час пошуку. Так що До зустрічі на моєму каналі Шукач скарбів UA. Підписуйтесь, ставте лайки, дізлайки, пишіть коментарі. Далі буде.